Так, зараз буду нарізати салат, інгредієнти вже є, вже на столі. Дайте ножика мені. О, здорово! Ти що тут робиш? А, це мій новий ресторан. Заходь, братан, розполагайся. Що тут полагається? Полагається тут зараз меню. Зараз, де його зараз знайду? Чекай. А, це, коротше, в мене буде там кальянна, вона буде шикарна. Там буде тако дим диміти, коротше, аж як хмари, поняв? Тут спеціально витяжки не треба, тупо вообще все на природі. Це зараз такі в почоті заклади, коротше. Це стол, це я буду тут готувати. Що тобі приготувати, ти маєш заказати, ну ти розумієш. То що, братан, що заказувати будеш? Давай, щас принесуть мені якраз ці харчі. Ну давай, не мовчи. Травмат, щас поговорим. Блін, цей матрас вже закумарив. Коротше, цей. Щас його віднесу десь туди і там буду, коротше, кальяни курити.
Угу.
А що там? Нормально все, да? Все, коротше.
Угу.
Заказуй, заказуй, що ще будеш робити, типа, що там? Що тобі ще приготувати, коротше?
Угу. Угу.
Кажи нормально. Не треба мовчати. Давай, давай, що там? Я ж повар со стажем шикарний. Просто вот, в мене, бач, хітель, хітель, фітель. Коротше, нормальна в мене одежка, щоб готувати. Ну, можна його запачкати, мені не жалко, я собі новий привезу. Ну ти кажи, що там тобі? Зараз принесу, давай.
Чуєш, блядь, короче, слухай, є щось випити гарючого.
Горюче є. Що тобі, 95-й бензин, чи 85-й, чи 80-й?
Дай самогонки домашньої.
Самогон? Самогон домашній, так. А, вот он. Ні, чекай, то не самогон. Щас, блін. Чуєш, ми вчора його вже десь там пригубили. А залишилось щось, водичка мінеральна. Може, вона тобі також там до смаку буде? Ну, випити немає, я не знаю. Вчора все випили, ну, що робити? Ну, коротше, вибачай. Ну, коротше, ладно, наступний раз разом завітай, тоді ми тобі щось придумаємо. А поки я ще строюся, понімаєш, в мене тут стройка є серйозна. Коротше, ей, Петрович! Петрович! Петро! Чекай, щас там Петрович там. Блін, знов не туди поніс кальян.
Чуєш, а ти чуєш, ти валив ту подругу на тому дивані чи ще ні?
Ой, ні-ні-ні. Ти мені тут таке не втирай.
Ні?
Давай, коротше, завтра прийди, поговоримо, коротше, давай.
О, та так та не цікаво, слухай.
Петрович, закриваємо цю багадільню, тут вже якісь ліві типи прийшли.
Та ти крінжовий, крінжовий типок, я, навірно, піду.